Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі третє січня, шістсот сімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни запустили буквально один іранський дрон «Камікадзе» курсом через Херсонщину в сторону Кіровоградщини, де він і зник. Про прильоти нічого не повідомляють, про збиття теж, тож невідомо, що там сталося з тим мопедом. І ще балістичною ракетою росіяни вчора атакували Харків. Є влучання по навчальному закладу в одному з районів міста, наче без жертв. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, навіть повітряної тривоги жодного разу не було. А от сусідню Миколаївщину росіяни вчора обстріляли чи то з реактивної артилерії, чи то випустили якусь балістичну ракету. Прильот був десь поруч з Снігурівкою. Кажуть про відкриту місцевість і жертв немає. Ще також росіяни обстрілювали район Очакова, там також без жертв. А на Херсонщині вчора, по офіційній інформації, одна людина травмована після російських артилерійських обстрілів. І сьогодні також продовжились обстріли Херсонщини і вже відомо про одного загиблого десь в області. А із гарних новин, так це те, що вчора знову прилітало по Белгороду. Напевне, знову російська Пе Пе О самі себе обстрілюють.